Друзі, привіт! В минулому випуску ми говорили про злочинців і антигероїв цієї війни. Сьогодні поговоримо про справжніх героїв. Знаю, вже пройшло кілька днів, минув час народного гніву, оскільки ми вже не в полоні хайпу, давайте спробуємо розібратися спокійно і підемо від обговорюваного до менш обговорюваного. Найочевидніше про Пікалова і Кошового вже сказано прев'юшкою. Чому більше всіх хейтять саме їх? Хоча є багато інших новоспечених звитяжців, чиї нагороди також вельми і вельми заслужені, бо вони друзі президента. Обурює таке кричуще, неприховане кумівство, настільки тупо і в лоб, що далі просто нікуди. Тому головний народний мем, хоч і грубуватий, але точний. Отож, Пікалов і Кошовий стали іменами загальними цього нагородження. Вражає, що серед нагороджених є артисти, які продовжили виступати в Росії після початку війни дві тисячі чотирнадцятого року. Насправді, на жаль, але це не вражає. Тенденція до проросійського є дуже виразною на всіх рівнях української медійної, культурної політики іще з дві тисячі чотирнадцятого і, на жаль, в двадцять другому. Тележурналістка Наталка Мосійчук цілком не зле почуває себе в ефірі з проросійськими пропагандистами, колишніми ОПЗЖшними політтехнологами, а тому також отримала медаль. Ну, можливо, це просто збіг. Але от один із медалістів цього списку, оператор каналу «Рада» пан Артем Васько, в дві тисячі чотирнадцятому році ходив в футболці «Вежливі люди», працюючи тоді на луганському телебаченні. Його дружина, також нагороджена кореспондентка каналу «Рада», каже, що Артем не розібрався в ситуації. Ну да, Росія захоплює Крим, луганські журналісти не можуть розібратися, що сталося. Цього новоспеченого героя в списку помітив головний редактор Бабеля Євген Спірін і стверджує, що Васько був присутній під час його викрадення і катування, а також підтримував дружні зв'язки з проросійським найманцем Рафаелем Лусваргі. Окремою категорією нагороджених є чиновники, ну, далекі від геройських подвигів, скажімо так. Наприклад, заслуженим юристом став такий собі сопільник Ростислав Любомирович, професор приватного львівського В Н З. Батько пана Ростислава, великий міліцейський начальник у Львові, потрапляв у ряд скандалів з наркотиками і проституцією. А чому б ні? А брат Святослав поранив людину, але міліція відмовила у відкритті кримінальної справи чомусь. Може, це якось пов'язано з батьківськими заслугами в міліціянському відомстві. До речі, в кінці березня спеціальним указом президент відзначив орденами голову Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Старуха та його заступницю. Так, Старуха нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, а от Кілька днів тому стало відомо, що орденоносці розікрали двадцять два морських контейнери, триста вісімдесят дев'ять залізничних вагонів та двісті двадцять вантажівок гуманітарки. Знаєте, є такий бестселер, книжка «Кради як митець». Олександр Старух справжній митець. Отримав державну нагороду і вкрав. Давайте ще раз повторимо: двадцять два морських контейнери, триста вісімдесят дев'ять залізничних вагонів, двісті двадцять вантажівок гуманітарки. Оце ж треба таку людину Зеленський нагородив орденом в кінці березня, а зараз держзрадник. Можу тільки припустити, що півроку тому Старух е, аж таким патріотом не був, бо герої не проходять шлях до покидьків за півроку. Сказати, що пан президент нерозбірливий щодо тих, кого нагороджує, ну нічого не сказати. Наприклад, оце нині серед нагороджених є такий собі пан Матяш Владислав Юрійович, медіаексперт телеканалу «Рада». Він був серед тих, хто складав список нагороджених. Тобто чувак просто сам себе вписав в список героїв. Отож, є чотири очевидні тенденції: кумівство, проросійськість, сумнівна репутація і концепція пофіг. Але очевидними є заслуги, ну, наприклад, Сергія Притули, який також є в списку нагороджених, а отже є іще одна тенденція – це змішування гідних і негідних в загальну сіру масу. Невеличкий відступ про зірок, які в цьому списку. Відразу скажу, що я вірю в те, що можна переоцінити свої вчинки, життєві вибори. Це раз. По-друге, я не є точним інструментом вимірювання щирості того чи іншого артиста, коміка чи спортсмена, який раніше працював на Москву прямо чи опосередковано, тому не поспішаю кричати «Я тобі не вірю, ти перевзувся». Україна знаходиться в стані хронічного браку ресурсів. Всіх ресурсів. Тому я вітаю умовні гроші Світлани Лободи, якщо вона допомагає людям, які постраждали від війни. Чому ні? Або концерти збір коштів на Зе Се У від Івана Дорна. Я рахую, що хай краще копійка на благо України, ніж рубль для Росії. Але є одне але. Ось, наприклад, Наталя Могилевська. Залишмо те, що вона колись підтримувала пана Януковича. Ось вона виконує пісню «Плач на тлі руїн», і це така ніби спонтанна реакція, щира емоція у чистому вигляді, а потім от така фраза.
Попри біль і втому. Душно буде. Нельзя забор, чтобы было в кадре. Попал?
Можливо, вона просто професіонал до мозку кістей, костей і відразу мислить кінцевим результатом, медійним продуктом, але ця фразочка була мені як шпилька, чи дійсно вона щира? Підтверджує цю підозру Позітіфф, який в інтерв'ю говорить про Олексія Потапенка, Потапа, який сидить в Іспанії і збирає на собі тонни людського хейту за те, що втік, за те, що не повернувся. Хейт зірок – це окрема тема, але важливі ось ці роздуми Позитива щодо долі Потапа.
Ну, я йому кажу, що приїдь, ми тут обіймемося, ми поїдемо до військових, і ти будеш тут зараз батькою.
Все ж просто, говорить Позитив, пісню заспівай, до військових з'їзди, землю поцілуй, і буде, буде все як раніше, будеш знову батій в українському шоу-бізнесі. Бачите, така технологія публічного патріотизму, технологія патріотизму. Можливо, чи радше напевно, умовний Андрій Данилко втратив багато, коли висловився щодо цієї війни на користь України і втратив можливість заробляти на московських корпоративах. Я погоджуюсь, що такий вибір для багатьох коштував конкретних і суттєвих матеріальних благ. Те, що вони вибрали Україну, це навіть жертва, а тому саме в собі є добрим, але це не робить їх героями. Зеленському могли підмахнути список, в якому він не розібрався. Може, він сам хотів зробити друзям приємно, але якщо б їхні проукраїнські жести були щирими, то прийняли би вони ці нагороди. Можливо, вони б сказали стоп, а чи нагороджені справжні герої, герої війни, люди, які життя віддали? Отже, проміжний підсумок щодо зірок. Я вірю в те, що люди можуть змінитися. Я вірю, що комусь війна відкрила їхнє придушене українство. Я вірю, що хтось міг обрати правду замість грошей, але це не робить їх героями. Навіть якщо про українськість зірок з проросійським бекграундом кон'юнктурщина, хай краще одна нещира копійка впаде на рахунок зе ес у, ніж щирий рубль буде відданий на Збройні Сили Російської Федерації. Краще вони напишуть одну українську пісню, яка прозвучить хай навіть в Штатах, а не на передовій, ніж російську виконають на Червоній площі. Але це також, а вже ж, не робить їх героями. Протягом усіх тридцяти років української незалежності всім було начхати, кого і за що нагороджують. Один раз я сам був свідком нагородження одного чувака орденом. То був православний орден, який замдекану нашого факультету видав один дуже поважний церковний очільник. На наступний день ми, студенти першого курсу, прибирали цілу батарею порожніх пляшок, випитих нашим орденоносним деканом в компанії поважного церковного очільника. Не забулися іще анекдоти про пізньобрежнівський совок з манією до блискучих металевих брязкалець. І вже тридцять років незалежної України ми або не помічали, що ті брязкальця комусь продовжують вручати, або ржали з чергових орденоносців. Чому тоді зараз ми вже звично не вдали, що не помітили цих нагород? Чому не проржали, а обурились? Можливо, тому що зараз ми як ніколи серйозно і поважно ставимося до держави. І це розповсюдилося на все державне, включно з нагородами. Держава стала для нас як ніколи цінною. Роки незалежності пройшли в переосмисленні дев'ятого травня як великої нашої перемоги, як війни, яку нещодавно називали вітчизняною. Друга світова, а не вітчизняна. Не сорок перший, а тридцять дев'ятий навчилися ми поступово. Не наша війна, а війна жахливих режимів, де перемога будь-якої з сторін стала би для нас, українців, поразкою, і врешті таки стала. Це переосмислення проходить болісно і половинчасто. Саме велика війна з Росією каталізувала це переосмислення. Саме ця війна стане по-справжньому для нас вітчизняною, витіснивши всіх потьмянілих героїв, нав'язаних радянською владою. Діди, які воювали, для нас вже не герої. Троє з чотирьох моїх прямих прадідів воювали в складі радянської Червоної армії. Повернувся один, а я сам схожий на того, який загинув десь під Харковом. Однак вони не є для мене героями. Жертвами системи – так. Гарматним м'ясом режиму – так. І врешті моїми рідними. Але не героями. Ця війна народжує плеяду героїв справжніх, непідробних і близьких. Серед них твій односелець, родич, друг, брат, батько, коханий чи кохана, і вони воювали за своє, за наше, відновлювали справедливість, захищали слабких. Я так говорю в минулому часі, ніби все вже позаду. Воюють, відновлюють, захищають. Просто зараз. І цього духу не можна не відчути, але його не відчули на Банковій і продовжили сприймати державні відзнаки, як оті брязкальця, яким всім до лампочки. Отож, наше обурення є симптомом позитивних змін. Ми стали поважати свою державу, а отже, доцінювати державні нагороди. Ми точно знаємо, в нашій країні є справжні герої, а тому нас обурює нагородження медалями героїв несправжніх. Я дуже надіюся, що це нагородження стане зламом, коли всі ці брязкальця державних нагород, якими були відзначені сотні, а може тисячі негідних людей, обнуляться самим фактом нагородження Кошового, Пікалова і компанії. В Україні почне вибудовуватися єдина система державних нагород. За це будуть відповідати не чиновники, а незалежні експерти. Будуть систематизовані критерії нагород. Нагороди стануть дорогими, включатимуть матеріальну частину, чи разову виплату, чи пожиттєву пенсію. Наприклад, ви ж не проти, якщо, скажімо, захисники Азовсталі або їхні сім'ї, якщо хлопці загинули, до кінця життя отримуватимуть регулярну щомісячну виплату, яка буде прикладатися до вищих державних нагород. А суспільство, яке вижило і перемогло, буде пам'ятати своїх героїв, в тому числі через пожертвування для їхніх сімей. Я сподіваюся, що оце нагородження може стати останньою краплею, яка переповнить бочку блюзнірства і неповаги до держави, державних нагород, державних національних героїв. І через це too much почне будуватися нова система.
Слава, пам'ять і постійна підтримка справжнім героям України та їхнім сім'ям.